Тоді оце оцепеняв такий страх за своє життя, страх за життя побратимів. І зараз є цей страх. Вже минуло 3 роки, да, четвертий пішов, і ти просто зараз вже боїшся більше не так за себе, як там за батьків, що може бути прильот, ти ж не знаєш, куди вони прилетять, вони ж не ціляться суто в якісь військові об'єкти, це може потрапити в будинок. У мене є тварини, за яких я також переживаю, і боюсь, що я не встигну їм якось допомогти. Страх за своїх, там, не знаю, похресників, це діти, які ще ходять в школу, є ті, що ще навіть і не ходять. Тобто це от ти постійно якось боїшся, що ти не встигнеш, не зможеш. Це не від тебе залежить, але ти хочеш допомогти. І, напевно, в якійсь мірі я навіть відчуваю, що от я проходжу військову службу, я вже пройшла втрату, втрачала найближчих людей, втрачала друзів, коханого, і так само не хочеться далі втрачати, не хочеться вже цих смертей, і хочеться вже миру, спокою якогось, хочеться перемоги нашої, хочеться.